Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай! А коли ти востаннє дивився з подякою в небо зі словами Спасибі мій Боже, за те, що я маю цей день. Звідусіль тільки чується: хочу, бажаю. І треба, і впирається щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви! А ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла б неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на гутому на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, а в ту мить не здалися і не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу. І, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, в надуманих гірких думках, ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, Забагато роботи стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в тімиті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, невічне, безцінне і дуже крихке, не сприймай як належне, усе, що даровано Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю. Як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся з тобою, вселюблячий Бог. Не гніви його, прошу, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді, дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли лиш втрачаєш, не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже і від того, що холод забувся, і те, що відчув ти тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога, уяви, якби цього всього не було. Амінь.